Друзі, їхав на інше поле, але повезло мені, викорчували виноград. Вирішив не зволікати, спробувати копнути, можливо, щось попадеться. До виноградника вже купу років, копати тут заборонено. Але тут так повезло, певно, будуть пересаджувати. Пройдуся, подивлюся, можливо, щось попадеться. Дивіться, друзі, тільки що обійшов того виноградника. Купа шмурдяка попадається. Я вже думав, що толку не буде. Нарешті перша монетка під горбом. Ну, вже приємно. Хоч одна. Ще гудзиків накопав такого, потім вам покажу. Але монетос перший. Погано проглядається, треба замивати. Ну, але вже бачимо, що монетки тут такі є. Ще трошечки до того лишилося і піду на там ближче до дороги, можливо, там щось краще попадеться. Друзі, знаходжу другу таку фігню. Не знаю, чи це просто якийсь пожований свинець. Це таке щось є. Дві вже похожі, треба замити. Ніби щось є, якісь орнаменти. А може воно просто так повиїдало. Щось цікаве. Ну я не думаю, що це монета. Що все може бути. Що треба замивати, дивитися. О, буквально пройшов від того п'ять метрів. Сигнальчик поверхневий. Разок кинув. Ще не доставав. Монетос. Це вже точно. О, щось цікаве. Друзі. Ха! Динар! Динар! Капець! Оце виноградники подарили мені. Дивіться, як близько до дороги. Ось ці виноградники. То поле кину, думаю, ближче піду до дороги. Перший прохід. Такий здоровезний. Капець. Воу, я навіть не очікував, що сьогодні щось попадеться. Клас. Хто знає, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячний. Оце клас! Блін. П'ятий мій динар. Кайф. Оце реально круто. Дивіться, яка красота. Здоровий такий. Я не думаю навіть, що вони такі великі можуть бути. Кайф. Тепер йду, прочісую це поле особливо ретельно. Там от був динарик. Тепер прям переходжу, перекриваю все, що тільки можна було, поле невеличке. Надіюсь, ще щось тут цікаве попадеться. Друзі, знову монітос. Це вже точно не динар. О, щось таке цікаве. Що я такого точно не піднімав. Думав, що фенінг.
Щось дойче. Ну, штани. Глянемо, що там таке. Малесенька така. Щось. Щось взагалі непонятно, що це таке. І не рік, і нічого. Ага, от щось один. Певно, що таке фенінг. Певно, що таке фенінг. Дойче. Та, такий фенінг. Але тильна сторона, певно, в честь чогось випущений. Що, замиваємо, дивимося, йдемо далі. Друзі, саме дзвоніло як монетка, але гудзичок. Але теж цікавий. Ніби навіть не, ні, а певно, що лисий. Але такий, що не піднімав гудзиків. З таким вічком. Ось так. Що вам просто показати? Ось там був гудзик. Може метрів п'ятнадцять. Знову сигнальчик. Теж дуже поверхневий, зараз купнув. Блін, це гудзик. Я думав монета. Тому зараз похвастаюсь. І ще, певно, знову лисий. Так. Блін. Обідно, думав, монета тако випала, блін, тако лежала. Гудзичок випав. Шкода, бляха, ну вже як є. Друзі, дивіться, що випало. Вже прозвонив все, що можна. На жаль, повну частину не годен знайти. Я думаю, що це частина від персня. Що щось відломане, видно, що вушко, певно, що відломане. Якийсь камінчик. Чи видно, збоку якийсь узор буде. Ну, я думаю, що це, певно, що перстень. Шкода, що немає вушка. Ну, але прикольно, прикольно. Клас. Ну і шкода, звичайно, що не золотий. Ну, але все одно. Друзі, ще один монітосик. Малесенький такий. Певно, що срібло. Бо так засвічується. Один. Чи фенінг, чи що. Дуже погано видно. Ну, процентів дев'яносто, що срібло. А ну, чудо штани. Певно.
І воно що таке так. В минулому відео знайшов такий самий був. Певно, що він. Як завжди, вдома замиваємо, дивимося, що там буде. Погнали далі. Друзі, після срібної пройшов знову пару метрів, знову сигнал. Непонятний такий був, хоч поверхностний, але непонятний. Знову монетос. Знову монетка. Що там у нас? На жаль, не годен, показати не видно. Ну, ну таке на фенінги похоже. Певно, що два фенінги. По величині загадую. Клас. Супер. Друзі, все, що познаходив. Динарик. Зараз ми то все замиємо. Ультразвукові зачищу. І глянемо, що у нас в кінці вийде. Дуже цікаво. А де я його, певно, кинув? Оцього, що це за що це таке? Дві такі похожі знайшов. Ну, щось ніби є. І ще й там само, там, де динар. А вдруг таке ще динарчики. В общем, миємо і дивимося. Друзі, такий у нас получився коп. Гудзички. Ось таке щось незрозуміле. Так і не можу поняти, що таке. Якимись цифрами. Кілечко. Поки відмив, пробую вірніше мити, порозсипалося. Зараз секундочку, попав, камінець випав. Але звичайно якась звичайна пластмаса. Далі. Три кройцери. Срібні. Взагалі в чудовому стані. Цинк. П'ять фенінгів роздивляється, але все одно вбитий. Один фенінг такого ще не знаходив. Рік цікаво написано. Ось такий стан. Ну і саме круте динарчик. Трохи погано видно. Старався його не замивати, щоб не спортити. Ось такий стан. Дуже порадував. Величезний. І ще й гарно так видно. Ну, чистити більше не буду. Вже хто пізніше чи купить, чи просто буде в колекції такий нечищений.